Демісезонні штанці для дитини в темно-синьому кольорі. Зверху у нас вітронепродувний та водовідштовхуючий матеріал з бретельками, які відстібаються та регулюються. Вони еластичні, не будуть тиснути дитину. Ось таким чином на липучку вони прикріпляються. По боках на резинці та утягуюча липучка. Застібка на липучку та кнопку і блискавку. По боках є дві врізні кишеньки на застібку блискавка. Знизу є манжет на липучці та блискавці. Також всередині є додатково ще один манжет, який запобігає потраплянню снігу або вітру. Він на резинці та на липучці. Всередині у нас поліестерова підкладка. Придбати ці штанці ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.